Вітаю, друзі, теніс. Я вже вітав всіх з перемогою нашої Олександри Олійникової в чвертьфіналі. І вперше в своїй кар'єрі, перше в історії для Олександри Олійникової півфінал турніру WTA 250. Таких висот ще Олександра не досягала. Отже, мої привітання, ще багато разів буду вітати українських тенісних вболівальників і вболівальниць. Дякую, друзі, що ви зі мною. Не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, пишемо коментарі, змістовні коментарі бажано. Вдячний, що ви робите все для контенту нашого каналу. Це дуже важливо. Отже, 6 в п'ятницю, 6 лютого, відбудеться, і ми вже знаємо перших півфіналісток, це, як я і прогнозував, Емма РАДУКАНУ і Олександра ОЛІЙНИКОВА. ОЛІЙНИКОВА вже 71-ша, до речі, а РАДУКАНУ 27-ма. Була 30-та на початок турніру, вже 27-ма, і якщо РАДУКАНУ виграє, стає 25-ю. Якщо оцей півфінал виграє у Олександри. А якщо виграє наша україночка Олександра ОЛІЙНИКОВА, вона з 71-го одразу підніметься на 65 місце в світовому тенісному жіночому рейтингу. Стимул? Стимул. Але, друзі, мене дуже тривожить і дуже насторожує гра Олександри Олійникової. Я скажу по-простому, вона грає дуже стрьомно. Як по мені, у неї допускається багато помилок і багато зайвого. Треба відточувати подачу, треба вчитися грати і не забивати аж під задню лінію, а грати контактно, дуже жорстко грати і потужно лупити і під час розіграшу, не тільки на подачі. А чесно скажу, подача у Олександри Олійникової залишає бажати на найкраще. На жаль. На жаль, РАДУКАНУ не ідеал, но Але по відношенню до гри Олександри Олійникової, я боюся, не впорається. Не впорається наша Олександра. Хіба що просто Радукану стане і сама собі, принаймні, скаже: мені ця Клуж-Напока не потрібна. Напів моя маленька батьківщина. Так, вона наполовину румунка, хто забув. Але, наскільки я пам'ятаю, ще на початку турніру WTA 250 Клуж-Напока, як я його прозиваю, Кубок графа Дракули, Емма Радукану сказала, що я їду за трофеєм. Тому, друзі, мотивація є і у британки. Ну, сказав, да, що вона наполовину румунка. І мотивація є у Олійникової, але, друзі, знову це наше але. На жаль, сили нерівні. Радукану і більш досвідченіша не по рокам. Я вважаю, виграє Радукану. Навіть не просто вважаю, що виграє, а 2-0 по сетах. Олійникова не візьме навіть і сету, тому мій прогноз 2-0 по сетах перемога Радукану. 1,7 у мене показує коефіцієнт. Можливо, в тих місцях, де ви довіряєте, там інший коефіцієнт. У мене ось на цей момент, як тільки ми вже узнали, що суперниця Олійникової Радукану 100% і відкрилася лінія БК, я одразу зробив скріншот. Радукану 2-0 по сетах. Я не скажу, що впевнено, тому що і теніс Радукану не зовсім той стабільний. Але якщо Радукану дійсно, повторюю, потрібна ця Клуж-Напока, то Радукану виграє 2-0. Перед цим навіть у Радукану були сильніші суперниці. І, до речі, наперед скажу щодо фіналу. Я думаю, все ж таки, навіть якщо Снігур і подолає китайський рубіж, далі, скоріш за все, буде Кирстя, досвідчена румунка, яка також буде, як в домашніх стінах, як риба в воді. І я прогнозую, забігаючи наперед, практично можна так назвати його румунський фінал, тому що Радукану наполовину румунка, і в фіналі я бачу Радукану Кирстя. Буде класний, звісно, фінал, але, на жаль, українського фіналу тут не буде. На жаль, друзі. Радукану 2-0, 1,7. Дякую, що вислухали. Підписка, лайк і комент. Вдячний за активність, підтримку. Хочете подякувати ви. Реквізити в описі. Знаєте, на постскриптум я скажу. Хочу, щоб цей мій прогноз був хибним. І щоб Олійникова створила чергову сенсацію і чергову звитягу. І перемогла. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі всім, перемог, удачі, успіхів, всім па-па.